Діви, привіт! Розклад на тиждень з двадцять шостого серпня по перше вересня для вас. Подивимось, яким буде заключний тиждень літа. І енергію прочитаємо на старших арканах. Для дів. Ух ти ж, башта. Серйозні кардинальні зміни. Ну, зараз ми прояснимо, в чому вони будуть проявлятися тут для дів. Так, ну тут вам урветься терпець. <laughs> Тут вам урветься терпець, і ви не зможете більше, скажімо так, тримати баланс між двома дуже важкими для вас ситуаціями, людьми, не знаю, моментами на роботі. Тобто тут може бути конфлікт серйозний, тому що ви дуже втомилися вже тягти на собі щось. По десятці жезлів це прям така дуже серйозна важка ноша, яку ви вже просто не вигрібаєте. Зараз подивимось по сферах життя. Особисте життя для дів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, особисте життя, королева жезлів. Для тих, хто в нас самотній. Тут то у вас може проходити знайомство з чоловіком, але ви одразу його відсічете, тому що ви будете розуміти, що ця людина хоче від вас, ну, по тузу жезлів тут просто, скажімо так, порозвлікатися. І нічого серйозного вам не може запропонувати. Більше того, ця людина може бути не зовсім чесною. Тобто навіть можете з кимось познайомитися, потім виявиться, що в цього чоловіка є вже дівчина або навіть дружина. І ви такі, ні-ні-ні, мені це не треба. М-м. Для тих, хто в любовному трикутнику.
Так, шестірка чаш, восьмірка чаш. Ну, тут ви розумієте, що ви застрягли в якихось ілюзіях. В ілюзіях стосовно цього трикутника і, на жаль, на жаль, ситуація тут не буде мінятися. Тобто, як би ви не старалися, ви не отримаєте того, чого ви хочете. Ви завжди будете на других, третіх, двадцятих ролях. Тобто ви тут намагаєтесь ніби як знайти щось хороше, намагаєтесь акцентувати увагу на хорошому, на тому, що з вами ставалося у цих стосунках, але ну, підсвідомо ви розумієте, що цьому скоро прийде закінчення. Королева жезлів сама по собі – це ну, не обов'язково сигніфікатор лише там якоїсь жінки вогняної стихії, але е, вона чітко знає, чого вона хоче. Вона дуже активна, вона амбіційна. Якщо вона дійсно розуміє, що тут, е, в цій ситуації, да, в цьому трикутнику, ну, не зможе вона досягти своїх цілей, треба просто розпрощатися з цими ілюзіями і йти далі. Так. Для тих, хто в серйозних, стабільних стосунках. Так, королева пентаклів, десятка пентаклів, суд. Дивіться, це може бути ваше, скажімо так, повернення до таких сімейних ідей, тобто купити житло або переїхати кудись, облаштувати житло, щоб ви могли відчувати себе ніби як повністю хазяйкою на своєму місці, бути максимально в комфорті. Тому тут будете очікувати від вашого партнера якихось конкретних дій. Для когось це може бути, зокрема, там, з'їхатись, якщо давно зустрічаєтесь, але там не жили разом. Ну, що, що тут може бути? Тут ще в когось можуть бути ситуації сімейної упряжки, тобто іпотеки, кредити, або ви будете очікувати на, скажімо так, якісь виплати. Для когось, зокрема, це може відігратися як отримання спадщини і вирішити, що, як правильно цим розпорядитися. Чи це там будинок, чи це земля, чи це просто якісь фінанси.
Так, рухаємось далі. Робота. Туз чаш. Ну, це позитивненько. Зараз ми подивимося для тих, хто не працює наразі. Так, ну тут е, ваш тиждень, він не про пошук роботи, не про пошук заробітку. Це, в принципі, може вас хвилювати, але по тузу чаш ви більше будете зайняті питаннями емоційними, питаннями любовними, ваш партнер, ваша сім'я, ваші діти, ваші друзі, ваш внутрішній стан емоційний. Тобто я тут не бачу якогось сильного бажання вийти на роботу, чесно кажучи. Для тих, хто в пошуку. Так, трійка чаш. Ну, на найближчий тиждень я не бачу ще е, отримання вами вакансії вашої мрії, тому що тут або якісь свята, або зустрічі з друзями. Тобто тут е, більше так на чилі, на розслабоні тиждень у вас пройде. Не зовсім до <laughs> пошуку роботи. Для тих, хто вже працює в наймі. Яка тут ситуація? О, там. Ну, тут, якщо ви могли відчувати, що ваше положення в компанії таке нестабільне, або могли бути якісь скорочення анонсовані, або щось з того, то тут ви зможете втримати свої позиції і залишитись на цій роботі. В принципі, тиждень у вас буде позитивний. Може бути, якщо у вас така більш-менш сезонна робота, там, де в якийсь період року роботи більше, а в якийсь менше, то це от саме той період, коли у вас буде повно роботи. Тут ви задоволені. Це укріпити свої позиції просто. Так. Хто в нас фрілансер, хто сам на себе працює? В кого бізнес свій? Так, ну це корисні знайомства, це партнерство, це вам будуть пропонувати партнерство. От, будете, скажімо так, не ви шукаєте клієнтів, а клієнти шукають вас. Це позитивно. Да, тут Тут ситуація, в принципі, ви будете задоволені, лише одне, що тут варто сказати. Якщо у вас є в наймі люди, да, ви, наприклад, там, у вас свій бізнес, і ви забезпечуєте якісь робочі місця, то це е, може бути всередині колективу. Дивіться обережно, кого ви преміюєте, кого ви, скажімо так, возвишаєте над колективом, тому що тут всередині колективу через це можуть проходити різні конфлікти. Рухаємось далі. Найцікавіше, так? Фінансова складова. Так, восьмірка мечів. А чому? Чому тут вдів такий тиждень? Так, це ваші сильні хвилювання, переживання. Для когось це може бути, зокрема, стосовно фінансів, консультуватися в юриста, адвоката, отримувати якісь папірчики потрібні, підписувати їх, бюрократія, оце от все, ви можете через це хвилюватися. Окей, що тут ще нам треба знати? Ну, тиждень, скажімо так, діви, гроші як прийшли, так можуть швидко і закінчитись. Тому тут будьте обережні з витратами, бажано більше так відкладати. Бажано відкладати цей тиждень, хоча тут, може, душа просить свята, да, і закажу-ка я ще оце, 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 оце. От. Але ну, будьте більш обачними, бо на цьому тижні вам варто трошки поекономити, бо дуже легко роз, розтринькати просто все, що ви заробите. Так, морально-психологічний стан, король мечів. Ну, це така логіка, тверде, чітке уявлення, що відбувається, раціо, раціональність ваша. Дайте мені ще кілька карт. Ну, тут ви розумієте, що вас трохи може вибити з колії якийсь конфлікт з чоловіком.
Чоловіком я маю на увазі не тільки там вашим чоловіком, загалом, да, тут конфлікт з чоловіком, з імператором. Але ви розумієте, що ви в, е, в кращій, скажімо так, ви в кращій позиції. Тобто ви з цього конфлікту вийдете переможцем. Можливо, якраз через це вам тут треба акумулювати, да, всю свою логіку, раціо, аргументи такі прям залізні. Багато людей тут навколо вас. Ну да, це те, що я вже й казала. Вам тут треба себе просто зібрати в кучу і по цій башті, яка в нас випала, як енергія тижня, це не боятися, власне, цих от а, змін, які прям вибивають почву з-під ніг. Да, це мені легко сказати, да, там, не бійся, не бійся, коли щось там стається. Чи... Але е, приймайте на себе відповідальність. Це от тиждень, коли вам треба бути максимально сконцентрованими і рулити вперед. Щось не виходить, щось десь там вас засмучує, окей, ми це полишили і йдемо тільки вперед. Дуже чітко у вас повинен вну, так от всередині вас, да, бути план на цьому тижні. Складіть його собі. І, можливо, завдяки холодності вашого розуму, не піддавайтесь емоціям, ви якраз вирулите з усіх там мілких проблем, які можуть з'явитися на тижні. Так, що нам тут порадять карти? Хм. Ну, тут може бути такий, як я тут бачу, символ дороги насправді, але це може бути дорога як подорож кудись, бо, ну, в принципі, по колісниці, можливо, у вас будуть в голові думки, щоб кудись поїхати. Для когось це може бути і оздоровча поїздка теж, там, як в санаторій чи, чи щось типу такого. Але загалом от питання поїздки. Щось вас може стримувати, може обмежувати на цьому тижні. Хочу прояснити. Ну, знову ж таки, вирватися. Нема як вирватися.
Ніби просто сидите і спостерігаєте а за тим, як життя плине, а вирватися ніяк на свободу. Ось вам Ліберті, свобода. Але свобода – це ж не тільки те, що навколо відбувається, це і те, що всередині у вас відбувається. Можливо, бути в такому енергозберігаючому режимі для вас, та, от як ця дівчина, яка просто сидить і дивиться в камеру, але вона не робить знімків, вона просто дивиться, вона споглядає за тим, що відбувається. Можливо, певний момент він, він дійсно потрібен вам. Але не давайте собі дуже так от прям надовго в ньому засидітися. Тобто, якщо тут будуть якісь поїздки, акумулюйте свої сили, їдьте, особливо, якщо вони будуть стосуватися вашого здоров'я. Якщо потрібно там змінити якусь елементарну свою рутину, та, тобто їхати на роботу не однією дорогою, а спробувати іншою, зробити все, щоб відчувати себе трохи більш вільним. Оце буде ваша, скажімо так, основна мета на цьому тижні. Тому не бійтеся башти, вона завжди приносить тільки найкращі результати, врешті-решт. А в когось, дорогі мої, скажу вам чесно, башта може відігратися просто як те, що потече кран. Бо, ну, я, я люблю, звісно, там, тих, хто лякають, а, башта, все, там все рушиться. Да ні, до вас просто може потекти кран, і вам треба будуть додаткові кошти е, там, на ремонт у ванній, або унітаз потече просто з нічого, або там затопило сусідів. Тобто тут, ну, теж треба бути обережними з такими речами, які можуть так от самі по собі зруйнуватися. Да? Може, вам там сантехніку треба буде заміняти, і, ну, там, ваша поїздка кудись може трошечки відкластися. Тобто ми ніколи себе апріорі не налаштовуємо на негатив. Ми просто маємо на увазі, так, ну, оця інформація, окей, я це почула, я буду там намагатися, чи почув, да, і буду намагатися а, бути пильним до того, що відбувається навколо мене. Проінформований, значить, маєш козирі в рукаві. Ось так. Тому чекаю на ваш зворотній зв'язок, діви. До наступного відео. Пока-пока.